На одній з численних зустрічей по псячому питанню в Бердичеві депутатка Любов Івасюк повідомила міського голову Сергія Орлюка про те, як складаються акти на вилов собак. Саме зараз підпишись на першу студію Бердичів, щоб знати теж про реалії виконання програми житлово-комунального господарства в нашому місті.
Програмі.
А результати, де
Програма
Ні, почекайте, що я, значить, хочу бачити
результати?
те, що
програму?
Знаєте чого?
Я хочу побачити, як вона починає працювати.
кошти на тварин виділяються по програмі житлово-комунального господарства.
Знаєте чого?
На цей рік заплановано
А що зроблено, що зроблено зроблено?
Почекайте, дайте я договорю.
Не перепригуйте. Кошти на поводження з тваринами виділяються по програмі житлово-комунального господарства.
Виділяються. Тоді я дозвольте ремарку.
Звісно, вони заплановані. Так.
84 тварини в списках комунсервісу,
Так.
які простерилізовані і випущені. 84. Я маю повний доказ того, що з тих 65, які з Луцьком мали бути опрацьовані, зроблено половина, а у відомостях 65, Сергій Валерійович. Вони останній раз, я вам розказую, приїжджають, складають акта на 10 тварин, стерилізують одну, підписують з Віталієм акта на 10, ночують у мене вдома, я їх відправляю, і вони порожняком їдуть на Луцьк. Розумієте, що відбувається? Комунсервіс відмиває
Да.
Ой, листочек.
гроші, розумієте?
Чого він набирає гроші? Теперь скажите мне, что
Ні-ні-ні, да, ми наоборот хочемо, розумієте, вивести, де миються гроші.
Ну, 15 собак.
Щоб 84 тварини сьогодні, ми підемо по городу, ми вплоть до того будемо фотографувати кожну собаку з біркою і шукати, де 84. Питання до комунсервісу, Сергій Валерійович, дуже серйозні.
84 це з даними бірками, виходить?
Це з даними.
Ну,
Ну, да, да.
В списках якоби 34 комунсервіс, а 65 вже даних.
Максимум 40 собак в городі із даними бірками.
це вже йде кримінальна відповідальність за це.
Розумієте, з усіх боків нас дурними роблять.
Такої кількості в нас собак немає стерилізованих.
Вони їх не ловили, нема в нас таких стерилізованих
Немає.
І через це вони не хочуть, щоб ми з ними їздили.
собак.
От і все.
І їм не інтересно.
Чи звернувся Сергій Орлюк в правоохоронні органи щодо виявленого факту, повідомленого депутаткою, невідомо. Але все детально занотував. Нагадаю, що директор міського комунального підприємства «Бердичів Комунсервіс» призначається міським головою. І в штаті цієї структури навіть є особа на зарплаті, яка мала б опікуватися псячим питанням. Саме зараз підпишись на наш канал, щоб знати про головні події в нашому місті. А ми пильно стежитимемо за тим, як розгортатиметься ситуація. Бережіть себе.